На мальовничому березі Південного Бугу, у лісостеповій зоні, де дивним чином степові простори поєднуються з дубовими, грабовими, липовими та сосновими лісами, серед родючих чорноземів на хвилястій височині з ярами й балками розкинулась перлина Поділля та України місто Вінниця. На місцевості, де зараз знаходиться місто, перші люди з'явились в епоху палеоліту понад 20 тисяч років тому. Це були перші стоянки мисливців на мамонтів, шерстистих носорогів, північних оленів, зубрів і багато інших тварин, які в ті часи водились в цих місцях. Клімат в епоху палеоліту був дуже суворим. Люті морози, крижані вітра панували над безкрайніми просторами тундростепу. Важко було виживати першим поселенцям. В самому місті відзначаються три колишніх стоянки перших поселенців. Це Сабарівська стоянка, сучасна вулиця Вишневий узвіз. Сама перша стоянка, яка була відкрита в 1960 році в зв'язку з будівництвом Сабарівської ГЕС, де було знайдено дуже багато мисливських крем'яних знарядь. Друга стоянка – П'ятничанський ліс, відкрита у 2020 році. Тут археологи знайшли сліди палеолітичної майстерні, де перші поселенці виготовляли кам'яні знаряддя праці. Про це свідчать знахідки крем'яних відходів виробництва. Третя стоянка розташована на території сучасної лікарні імені Ющенка, вулиця Пирогова. Тут нашарувалися різні епохи – від пізнього палеоліту до поселень трипільців і перших слов'янських городищ. В епоху енеоліту у IV-III Тисячоліттях до нашої ери на теренах Південного Буга, зокрема в районі сучасної Вінниці, виникають поселення трипільської культури. Це був час, коли клімат став теплішим, літо було м'яким і вологим, зими відносно теплими, кількість опадів зросла. Родючі чорноземи сприяли переходу людини до осілого способу життя. Трипільська культура виникла не відразу. Це був тривалий процес поступової асиміляції та змішування мисливських племен, які вже проживали на цих землях, із землеробськими громадами, що прийшли з Карпатського регіону та Балкан. Знання місцевої природи і крем'яних технологій одних поєдналися з умінням обробляти землю, розвитком гончарства та осілим способом життя інших. Обмін досвідом, співжиття і міжплемінні шлюби сприяли формуванню нової культурної спільноти – трипільської культури. Деякі історики вважають трипільську культуру частково сучасницею цивілізацій Стародавнього Єгипту та Шумеру, оскільки пізній етап її розвитку збігається з формуванням перших держав у долині Нілу та Месопотамії. Однак між ними існували суттєві відмінності. Трипільська культура не мала власної письменності, тоді як у Єгипті вже використовували ієрогліфи, а в Шумері сформувався клинопис. Саме відсутність письма робить трипільську культуру значною мірою загадковою для сучасних дослідників. Єгипет і Шумер мали розвинений адміністративний апарат і централізовану владу. Натомість у трипільських спільнотах, ймовірно, переважали колективні форми управління. Рішення могли ухвалюватись на зібраннях громади, а провідну роль могли відігравати старійшини. Трипільські поселення складалися з глинобитних будинків, одно- та двоповерхових, розташованих за чітким плануванням, часто по колу. Водночас у Шумері та Єгипті вже існували міста з вулицями, храмами і адміністративними спорудами, хоча житлові будинки також часто будували із сирцевої цегли.